Бути чи не бути? Сьогодні ми будемо шукати відповідь на це питання з нашим гостем. Вітаю, це програма «Готуємо з Майєю Онищук». І сьогодні ми культурно відпочиваємо в стейкхаусі. А у гостях в мене відома людина, епатажна людина, заслужений артист України, директор монотеатр «Кут» Володимир Смотритель. Йдемо його зустрічати.
Володимир Смотритель, актор та керівник монотеатру «Кут». В десять років збудував свою першу сцену, з якої, мабуть, і розпочалася його акторська кар'єра. Був студентом Дніпропетровського хореографічного училища та Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого на факультет драми і кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому рішенням сесії Хмельницької міської ради створюється монотеатр «Кут». За виконані ролі неодноразово нагороджувався почесними грамотами та різними відзнаками.
Вітаю!
Доброго дня.
Так, дякую, що знайшли час. Я знаю, що у вас жорсткі гастролі.
Я вам завдячую, що ви мене запросили, тому що це теж мистецтво, і ну, таким штриховим мистецтвом я намагаюся теж трішки володіти, тому що, ну, як, ну, готувати – це свята справа. Колись е, в нашому народі був дивовижний звичай. Перш ніж готувати, е, просто робили якийсь невеличкий ритуал, тобто обряд. Зараз просто беруть, готують. От у мене на грудях сонечко, там таке трисуття всередині.
Так.
Я його завжди цілую так перед тим, як щось приготувати. Хоча саме простеньке. Чому? Тому що отут в трисутті є земля, є вода і животворне світло. Тобто без цього взагалі на планеті Земля не може нічого існувати, тим паче такий прекрасний лосось. В чому заключається невеличкий обряд? В тому, оце, що ви зараз бачите, людина нічого не придумала. Людина не створила. Це все створила природа.
Так.
І тому ми дякуємо матері природі за те, що вона нам послала такі божественні дари.
Дякую.
А людська фантазія може тільки скласти, придумати, зробити гарний борщ, зробити гарне друге, якісь салати і так далі. Це вже людська фантазія.
Спочатку для тушення піде морквинка, вона.
Як ми її нарізаємо?
А хто як може, так і нарізає. Я ви думаєте, я що майстер?
Да? Давайте я за вами, я за вами.
Я, <laughs> я, та я буду, я, я отак от ріжу її.
Ви перші, я за вами. У кожного актора, поважаючого себе, та, актора, є мрія прожити на сцені монолог Гамлета.
Так, так.
Я знаю, ви навчались у Києві, і цікаво, ви грали Гамлета, оцей монолог «Бути чи не бути»?
Так. Ви розумієте, що, звичайно, Шекспір в цей монолог вклав життєвий конфлікт. Це те, що рухає, це те, що міняє життя. І настають моменти, коли ці зміни потрібні бути в тій чи іншій ситуації. І через монолог Гамлета, через цього героя, напевно, коли ми пропускаємо його через себе, ми починаємо розуміти, що це не так то й просто сказати бути чи не бути. За цим стоїть позиція, світ, воля людська. Ти повинен знати, на що ти йдеш, що тебе чекає. Мої всі моновистави практично несуть квінтесенцію ось цього заряду. В кожній виставі є бути чи не бути. І тому мені не обов'язково читати цей монолог. Це так, як зараз, наприклад, Україна. От просто може прозвучати. Бути їй чи їй не бути. І кожен може подумати, що потрібно для того, щоб вона була, скільки потрібно вкласти. Люди кладуть життя для того, щоб ця Україна була, щоб жили тут діти, онуки, щоб вона процвітала, щоб в неї була культура своя, мова, звичаї, обряди, щоб вона була повновартісною державою серед всіх народів світу. І тому е, моє драматичне, скромне мономистецтво, з яким я виходжу один на сцену, в першу чергу говорить про те, що людина повинна виховувати в собі сміливі почуття, е, мораль, бути особистістю, адекватно реагувати як людина на те, що відбувається в житті саме сьогодні, саме зараз. Ну і думати про майбутнє, не забувати минуле. От. Ну і не забувати, <laughs> приходять гості, <laughs> ми вже й забули.
Е, чимось почастувати.
Якщо приходять гості. <laughs>
Завжди цікаво якісь такі кумедні випадки, які трапляються на сцені під час спектаклю.
Ви знаєте, в мене було безліч в житті самих різних ситуацій.
Кумедно.
Досить незвичні, Історії були з моїм прізвищем, тому що прізвище в мене Смотритель.
Угу.
І, до речі, я тільки прийшов в цей театр, ну, а знаєте, молодий, хочеться зразу спробувати з головної ролі. І раптом головний режисер говорить, каже: пане Володимире, у нас якраз через півгодини вистава. Іде і ця вистава «Син полка», ну, вона тоді російською мовою гралася, і потрібно там, ну, просто зіграти автоматчика, який виходить, ходить, просто він ходить собі. Давайте, будь ласка, я можу походити. Я, дали мені там три-чотири реплічки, я ці три-чотири реплічки вивчив. І ще так трапилося, що я закінчую цю виставу, тому що там пандус такий стоїть. Е, стоять такі, е, значить, е, ну, як загиблі воїни, вони так стоять. І я повинен спуститися до Вані Сонцева, спуститися вниз.
Угу.
Він стоїть з капітанськими такими погонами.
Угу.
Вбили капітана, і він переживає. І я повинен його заспокоїти. Ваню, запам'ятай, ти мусиш бути гідним захисником своєї батьківщини. І оце все я переклав, це мусиш бути, я собі повторюю, мусиш бути гідним. От я спускаюся вниз, підходжу до нього, обнімаю його, кажу: Ваню, запам'ятай, ти мухіс. Сказав, вона мене, я, і тут у мене пішов зажим. Я, Ваню, ти не мухіс, ти, ти, ти бучиш бу, бу, бути мухіс. І о, пішла така каша, тому що, розумієте, вперше на великій сцені все, пішла, пішли куліси, вона плакати почала по-справжньому, і то я її обняв, стою, трушуся. І оце мухіс бучиш бути. Я сів біля куліси, всі це розкладають, все, все. Я сижу, за голову взявся, значить, сижу, нічого не хочу, ти став.
Ніколи більше грати не буду.
І е, ми з ним потім подружилися, такий був м, Шурік Лінецький, е, єврей за національністю, блискучий звукорежисер.
Ага. Клас. Клас.
Розумієш? І так стукав по плечу хтось мене, я так повертаю голову, а він: Володя, да успокойся в конце концов, все хорошо. Спасибо тебе, Володя, что ты вспомнил мою родную речь. Мухи збучиш, спасибо тебе. Після того, значить, як, якось так я сподобався. Зразу режисер підходить до мене ввечері, підходить до мене після вистави, каже: все, ми вас будемо знімати. Фамилия у вас потрясающая. Потрясающая. Сразу запоминается, э, как она. Как же она, ну, сразу запоминается. Я говорю, смотритель, да, смотритель, сразу запоминается. Все, вечером звоночек. Ввечері, значить, дзвінок. Це вже мені розповідає е, Костелянша, яка там була. Дзвінок, каже, дзвонять мені, кажуть, можна к телефону е, сторожа?
А там був Володя Сторож. Ні, справжній Володя Сторож був. <laughs> Значить, він...
І дуже Володимир.
Вона, Володя, іди сюди! Той Володя, значить, підходить, що тебе до телефону. І той йому в трубку, все, Сторож? Він, да. Володя, да. Да. Все, будемо вас знімати. Завтра приходьте на вісім годин ранку, вас будемо знімати. Все. Він каже, як? Так, я... Все, все, все. Ну, все вас будемо знімати, приходьте на вісім годин ранку.
Клас.
І поклав трубку. Боже, цей, цей Володя, та ну там взагалі, як мене знімати, все.
Все, паніка.
А він під Києвом десь жив.
Що я?
Десь там пере-, перекуповують костюм, купив він собі, щоб одягнутися. Там, і він на ранок прийшов туди. Ну, звичайно, його ніхто не, там не зустрів.
Готовий на зйомку.
І я не прийшов, і я отримав свою першу догану, що я зірвав зйомку. <laughs>
Йолки-палки, слухайте, ну уявіть, да?
Тут.
Ми вже порізали рибку.
Так.
Я гадаю, що наша морквинка з цибулинкою вже готові. Вони вже там собі подружилися.
Так.
Ми рибку йдемо, несемо туди, а я ще раз глядачам розкажу про те, що у вас вже підготувався соус. І ви шарами викладаєте рибку, соус морквинка з цибулинкою, рибка, соус морквинка з цибулинкою, це все заливається, так?
Так. Так.
І тушиться скільки?
І воно тушиться там п'ятнадцять-двадцять хвилин до, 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 потрібно.
Ну, до, до приготування. Зараз я попрошу заспівати нашого гостя. Хотіла би вас попросити заспівати. Я знаю, що ви взяли з собою гітару, це вже як е, друга рука, третя рука.
Так, я, те, я вже без неї. Щось і вона повинна сказати. Це як моє друге внутрішнє я.
Ну.
Самовіддана, сама чиста, відгукується абсолютно на все. Розумієте, струнний інструмент – прекрасний інструмент. В свій час мене батьки повели в будинок культури на гру гітариста. Я, коли почув все це, я прийшов додому хворий, я не знаю, звідки воно все це взялося, зняв зі стіни таку дошку, але з вухом з таким, де от цибулю рубають, забив туди цвяхи, натягнув ржаву проволоку, зробив собі інструмент і цілу ніч грав. Я от <laughs> думаю, що можна на такому інструменті грати цілу ніч?
Боже, скільки вражень.
Так мало того, я про... і заснув я так. Інструмент, долоні, і я прокинувся від крику маминого, тому що я коли прокинувся, в мене було дві калюжі крові. Тому що я повністю собі порізав, пучки порізав.
Боже.
Вона за цей інструмент та об горіх його. І, до речі, ви знаєте, ви зараз от я щось згадав про цей горіх, і мені Ігор Байдак, мій хороший друг, прекрасний поет, прекрасна людина, подарував дивовижний вірш про моє подвір'я і про цей горіх. І я з задоволенням зараз заспіваю цю пісню.
Давайте, йдемо.
Заспівайте мені щось своє. Я розумію, що все улюблене, ну таке щось зараз під настрій.
На місці дідової хати вже хмарочоси кам'яні, стоять похмурі і пихаті, і сумно так стає мені. Назад минуле не поверне, не забринить дитячий сміх, і все, що дихало, завмерло, але вцілів старий горіх. Прийду, притулюсь до горіха, йому дав життя ще мій дід. Для мене він радість і втіха, дитинства мого оберіг. Прийду, пригорнусь до горіха, згадаю бабусин пиріг, і в небо закохану стріху, і сонцем зігрітий поріг.
О, Боже. Ага. Слухайте, я взагалі на старість вже така сентиментальна стала. Сижу і плачу. А щось для ж- жіноче?
Ну, бачите, українська жіноча.
Щось жіноче.
Є така думка, що жіноча душа народилася в чотирьох симфоніях природи. І тільки жіноча душа може оспівувати ці прекрасні пори року. А вже осінь, а вже осінь, вже каштани волі просять, літо бабине їх кличе в синє марево. А вони летять додолу, а вони шукають долю на землі, а не у небі попід хмарами. Де ти, серце, ходиш досі, заглядає в хату осінь, теплі дні давно за обрієм розтанули. Я без пари ночі марю, бачу тільки очі карі, осінь править, що не карі, а каштанові. Музико лунай, аж за небо край, це така пора надійшла.
Аж за небокрай, музико лунай, зіронька небесная зійшла. Ну от.
Останні штрихи ми оформляємо гарнюнько нашу рибку. А поки ви е, це все прикрашаєте, давайте.
Так, до речі, до останніх штрихів це дуже важливо, тому що це такі деталі можна отак, от дивіться.
Так. Я хотіла запитати, от я готувалась до нашої передачі і перерила увесь інтернет, шукала якісь плітки про вас, нічого не знайшла.
Трішки така кольорова, можна? Ну, так, так. Можна.
Єдине, що в творчих колах ходять плітки, я думаю, що ви мені зараз це все розкажете, поясните, що ви йдете на рекорд.
Які? Відверто кажучи, я планував, і така заява є, і вже було домовлено в театрі Франка, переговорено з головним режисером на цій великій сцені, тому що в Києві тільки три таких сцени, які роблять коло, де буде побудовано п'ять самих різних декорацій від п'яти моновистав. І всі ці моновистави зіграються в один порив. П'ять моновистав підряд. Поки коло буде крутитися, я в цей час передягаюся, там є термін десь е, хвилина. Я повинен передягнутися, декорація повинна стати, музика піти, і я граю другу виставу, потім третю, потім четверту, потім п'яту. Такого ще ніхто в світі не робив. Але, та, але на жаль, бачите, в Україні, Україну трусонуло так, що це все відійшло на другий план.
Неймовірно. Рибка неймовірна, дуже просто,
Mm-hmm. І швидко.
що для нас дуже важливо.
І вона чиста, вона чиста.
Неймовірно. Доброго-доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Майя Онищук. Е, в нас є передача, кулінарна передача на тридцять третьому каналі.
Мене Володимир Смотритель.
Я хотіла би, щоб ви сьогодні від, е, покуштували страву, яку приготував наш гість, заслужений артист України, е, драматеатру, директор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. Скуштуйте. Це лосось. Так, червона рибка, лососик. Рибка там трошки нижче.
М, я зрозуміла.
Можна ніж взяти, а можна і так.
М, Дуже смачно.
Так, сподобалось? Ось так. А ви, а ви хвилювались, сказали, що я не готую, іноді готую, дуже хвилювались. Бачите, ось так. Добре, ми вибачаємося, що ми так відвлекли вас.
Все, дуже дякую. Дуже дякую.
Гарного вам вечора.
А йогою ви самі займаєтесь?
Угу. Можемо разом.
У мене чоловік ревнивий. Да, дуже цікаво.
Можемо з чоловіком.
Ми з чоловіком займаємося бігом. Спочатку всі мої поклонники, він за ними, а потім я. Серега, не надо!